Які ж ASIC обрати під нинішній тариф електроенергії? Зараз поділимось топ-3, які реально працюють. Перший варіант — Antminer S21 XP Hydro на 473 терахеша. Це гідро ASIC, який добуває біткоін, споживання в нього 5,5 кВт на годину, і це топовий ASIC по енергоефективності серед всіх, які працюють і добувають біткоін. На місяць чистий прибуток приблизно 19 тисяч гривень після врахування електроенергії. Другий варіант — Antminer L9 на 17 ГГ. Відносно новинка, яка вже добре себе зарекомендувала, добуває альткоїни, основні це Litecoin та Dogecoin. Дохід на місяць після врахування електроенергії може сягати 17 тисяч гривень. Споживає 3,4 кВт на годину. І третій варіант — це топовий домашній ASIC на сьогоднішній день Ice River AE1 Lite на 300 МГц. Добуває монету Aleo і лише цю монету, тому він несе певні ризики, але по доходу чистими може приносити вам до 9 тисяч гривень на місяць за рахунок свого маленького споживання 500 Вт на годину і тишею в роботі. Це ідеальне рішення для домашнього майнінгу для альткоїнів. Хочеш порахувати свій дохід та підібрати свій ASIC? Пиши в Дірект, допоможемо та встановимо.